Добрий день, шановні друзі. дванадцяте листопада. Так, я трошки запізнилася з пересадками трав'янистих е, культур, але що робити? Що робити? Пересаджую дзвоники. Дзвоники персиколисні, махрові, білі. Дуже гарні дзвоники, дуже заросли. Дуже. Треба було ще два роки назад їх пересадити, але не мала змоги. Ось викопала, так от трошки ділю, а то й не ділю, і пересаджую. Я подумала, що це трохи запізно, не знаємо, яка далі буде погода. Обіцяю теплу зиму, але мало що може бути. То я беру та й саджу їх під пляшки. Ось такі зрізані пляшки, бачите, бачки такі, пляшки. Я їх саджу під пляшки. Ось уже посадила, отам посадила, і вони зразу запотівають. Отак посадила, гарненько полила, накрила. Далі буде весною.